Одразу 5 приблизно видань написали про наближення смерті. І це виглядає дуже зловіще наближення смерті. А насправді ніякого наближення немає. Бо наближення вже минуло, настала смерть, бо смерть завжди настає там, де ніколи не було життя. Зрештою, там, де було життя, вона теж настає. Але в даному випадку точно йдеться про те, чого ніколи не було. Це нібито про план Трампа, який от наближається до смерті, як пишуть видання. З вами я, Олександр Bryhynets, ви на моєму каналі. Я прошу вас дуже підписуйтесь, поширюйте, пропонуйте друзям, коментуйте і так далі. І так далі. Так от, в чому ж історія? Вони натякають, кожен по-своєму, що план Трампа не виправдав нічі сподівання, і він повинен померти. І він мусить померти, чи може померти. Так, це <coughs> нібито справді так і є. Тому що, знаєте, от, як би це сказати, от уявіть собі, хворий лежить на цих, як це називається, ну от на штучній нирці, чи не, навпаки, от, значить, там вентиляцію якусь йому роблять. Тобто людина чи істота, чи щось уже давно померла, от, але от її продовжують підтримувати в режимі життя до потрібного моменту. А потім, коли там сім'я чи хтось приймає рішення, кажуть, ну все, відключаємо, відключили. От в даному випадку сім'я повинна прийняти рішення про відключення. Бо план, очевидно, не діє, очевидно, не міг діяти, очевидно, його не було плану, щоб його діяти, він не планувався як такий, що може діяти. Але спроба така була. Я собі це уявляю так, що прибіг Віткофф, каже, да ми домовимось. <clears throat> Трамп сказав, а чого ні, давай домовляємося. Он тобі Кушнер, зять мій, хай він там все контролює. Окей. Ну а чого? Добилися ж миру в Газі. Ну, тільки там війна триває, ви в курсі. А і он добилися між Таїландом і Камбоджею. Ну, теж війна <laughs> триває, але мир підписаний, там Трамп засвітився, а сьогодні там іде повним ходом бойові дії і так далі. Ну і так далі. Тобто, в даному випадку ситуація проста і зрозуміла. Була спроба нахрапом взяти мир в чергове, і в чергове нічого не вийшло. Хто винен в чому? Ну, винних, зрозуміло, кілька, але найбільш винний це, зрозуміло, що Байден. Якби не Байден, то війни б не було, і взагалі Путін би не поперся, і так далі. Так далі. Другий, хто винен, ну це, звичайно, Зеленський, <clears throat> тому що Зеленський не погодився підписувати угоду про капітуляцію, нібито він її міг підписати, тому що вона би все одно не була дійсна, якби він навіть її підписав.
От третій, хто винний, це, безумовно, Європейський Союз. Тому що Європейський Союз не просто сказав ні, а він почав пропонувати якісь свої альтернативні плани, щось там вимагати і так далі. Ну, менш за все винен, <coughs> звичайно, Путін, тому що Путін до останнього терпів і тільки ось недавно почав говорити про те, що він не прийме цей план, тому що йому треба, щоб була капітуляція. А капітуляцію підписати неможливо, тому що така форма стосунків з іншими державами не передбачена Конституцією. От і все. <coughs> Чи міг би Зеленський це підписати? Не знаю. Що, як змінила ситуацію відсутність Єрмака? Ну, це окрема тема для розмови. Але те, що на сьогоднішній день всі говорять про наближення смерті цього плану, це теж не менш очевидна історія. І коли цей план може бути, ну, насправді, от зараз я говорю, що його немає, вони кажуть, що смерть наближається. В чому вони праві, а в чому не правий я? Ну, тому що він живий, тому що він ще дихає. Ну, якби не дихає, от він підключений до апарата і він існує. А в чому вони не праві? Ну, тому що смерть, то, по суті, вже настала, його ж не можна оживити, його можна тримати в стані по такому ще будь-який час, ну, як мінімум довго, і казати, що ще він живе. Може, треба спадщину оформити, щось таке. Так от, в даному випадку, очевидна історія така, що хтось повинен взяти на себе відповідальність і сказати, що план мертвий. Або Зеленський повинен заявити про те, що ми не можемо прийняти такий план. І на нього тисне Трамп, але європейці йому сказали: Зеленський, не піддавайся, мовчи, як риба об льод, і кажи, що ти вивчаєш, що це для нас прийнятно, це неприйнятно, але офіційної відповіді не давай. <laughs> Кажи, що треба ще щось поправити, доповнити, а ми з свого боку, і отак будемо тиснути. Путін теж сказав, що його все не влаштовує в різних там непрямих джерелах, але практично він теж не зробив офіційної заяви, що план помер. Тепер туди знову має їхати якийсь Віткофф, і знов йому там скажуть втіхаря, що от той план нам не підходить. Якщо вони скажуть конкретно, що план недійсний, або конкретно скаже Зеленський, то план припинить від цього існувати. А ще, звичайно, що може сказати конкретно сам Трамп, сказати, що ці всі, значить, діячі, такі як Зеленський і Путін, виявилися <clears throat> недоговороспроможними, тому що ніхто з них не хоче поступатися і так далі, тому він відмовляється від цієї угоди.
Тобто, оце такі варіанти. Але такого фактора не буде ні першого, ні другого, ні третього. Тому ймовірність того, що ця угода буде тривати вічно, будуть туди вносити якісь правки, доповнення, міняти кількість пунктів, два пункти об'єднувати, два роз'єднувати. Оце все може тривати вічно, і це, ймовірніше за все, <clears throat> є оте підключення мерця до апарату. Оце воно існує, і воно може, шанси на те дуже великі. Другий шанс дуже великий, але менший значно, це те, що Трамп може відмовитись від усього, психануть, але може так сказати, але не зробити. Тобто він може сказати, да достало, да все таке, всіх звинуватити і піти, але практично він цього зробити не може, тому що це вдарить по його репутацію, по репутації його політичної сили, це покаже його слабким в світі, і тоді зразу почне працювати інший план. А інші плани є. Це план Китая, ви пам'ятаєте 6 пунктів, коли вони з Бразилії їх оголошували, є план Європи, і зразу почнеться інший план. І це Трампу точно ні до чого. Ну, до чого Трампу потрібно, щоб переміг, зрештою, план Путіна. Ой, ну, не Путіна, він і так, і так. План Сі. Ну, і це йому ні до чого. Тому ймовірність того, що він відмовиться, <coughs> як багато хто пише, що він це тільки спосіб натиснути. На кого натиснути? Ну, на Україну. Це очевидно. Тому що нам потрібна їхня допомога, а американцям потрібно, щоб вони нам не допомагали. І в цьому якби велика різниця. Ну і останній пункт теж можливий, але зараз він виглядає не дуже реальним, типу того, що Трамп знайде винним Росію і почне проти неї вводити якісь додаткові санкції, давати Україні зброю і так далі. Я не бачу сьогодні. Це я вважав, що це найреальніший план, але так, як сьогодні розвертається ситуація, складається враження, що буде елементи того, що він буде тиснути на Путіна і допомагати Україні, і той факт, що він надає зброю Україні, і те, що він говорить, що з 27-го року перестане допомагати, <coughs> це говорить про те, що Трамп хоче вийти з цієї історії. Але поки що не може вийти з цієї історії. От не може він вийти з цієї історії. Тому йому доведеться допомагати Європі і Україні, як мінімум ще рік, тиснути на них, щоб вони вставали на ноги і боролися разом з ним, з іншого боку. От, але не більше того. І тому Ключова історія на сьогоднішній день – це як Трамп коли-небудь вийде з цієї історії, тому що якщо б він вийшов з цієї історії, є ймовірність, що санкції проти Росії були більшими. Поки що санкції проти Росії не більші, але факт того, що вони тиснуть і тиснуть і тиснуть на Путіна, ну, він існує. Індія заявила про скорочення закупівлі нафти, поступове, правда. Китай збільшує кількість нафти, яку він купує, але дуже цікаво, що Росія знижує ціну, а Китай збільшує кількість купленої нафти. Якщо от уважно помножити стару ціну і стару нафту на нову ціну і на нову нафту, виявиться, що грошей так само. А якщо врахувати, що торгують вони між собою за юані, то це все, ну, розумієте самі, що Китай купує нафту у Росії, платить їй юанями. Ну, тобто це для Китаю це повна юанізація російського ринку, і це дуже круто. Те, що Індія розвертається, це, ну, блискуча історія, коли Трамп тиснув на Моді, Моді повинен був вирішувати, як говорити з Трампом, як йому знайти спільну мову. Він запросив, чи як там у них виходило, на зустріч Путіна. Путін приїхав, його возили, все показували, а потім нічого не підписали. І це, ну, такий, ну, зухвалий сигнал такий, типа, я можу з цими Путіними і Китаєм співпрацювати. Ну, я ж не поц. Ну, ясно, питання є. Він багато дуже купує в Росії, але вони ж скажуть, ми ж миротворці, нам же ж війна не цікавить, ми просто купували, бо це було дуже дешево. Ну, а яке дуже дешево? Подивіться на ці скидки, пару доларів. Ну, тобто це ж не скидка з половини, а пару доларів. А вони на цих пару доларах робили собі <clears throat> величезні статки. Тому ключова історія полягає в тому, що цей план, який був запропонований, як я вам і говорив, він, ну, не підходить. Він сьогодні вже не діє. Я прямо не знаю. Я робив цикл у мене, якщо ви пам'ятаєте, серію випусків, називається «Мира не буде». Було про Путіна і про Трампа. І тепер я хотів писати частину третю про Сі і частину четверту про Європу. І я прямо не знаю, чи вже писати, чи ні, бо вже те, що я хотів розказати вам як величезну таємницю, як відкриття, як справді підходи Китаю і Європи до війни, чому миру не буде. <laughs> Зараз, коли мира вже точно немає і угоди цієї не буде, воно ніби очевидно. Для мене це очевидно, і мені здається, що це всі вже знають. Тому мені напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це потрібно зрозуміти, чому Китай не хоче миру і не може зараз укласти мир в тій ситуації, яка складається, і, відповідно, про Європу. Якщо ви скажете мені, що таки це цікаво, то я буду завтра робити третю частину. А поки я вже закінчую сюжет, і в кінці у мене два. Значить, я поставлю, якщо не забуду, як завжди, посилання на... А давайте я прямо зараз поставлю отут посиланнячко на ці перші два випуски. Це папка така у мене є. От. А зараз я вас попрошу задонатити нашим хлопцям з батальйону безпілотних систем «Тінь» 428-го, і їм дуже потрібна техніка. Ми вже зібрали на один пікап, і в кінці ролика я додаю подяку від отця Сергія, це капелан цього батальйону, і він гарно, поетично розказує, які ми молодці, шановна громада. От, а вас прошу долучитися і допомогти зібрати на наступний. Ми хочемо до Різдва зібрати ще на один пікап. <clears throat> Ми вже зібрали 80 тисяч, ще багато грошей. Але зараз такий період, що треба готуватися до зими і донатити, тому що тут був Святий Миколай, День волонтера, на носі у нас Різдво, і треба якось сприяти. Я звертаюсь і до маленьких донаторів, і до великих донаторів, хто може, <clears throat> допомагайте, будь ласка, два скріни стоять, а кого цікавить подробиці, заходьте до мене на Телеграм. Там багато чого <clears throat> є про це. От, а всіх інших, хто вже донатив, пропоную підписуватись на мій канал, поширювати, коментувати. І будемо рухатися далі. Слава Україні! Слово отцю Сергію.
Шановна громада лютих дронів, ваша підтримка – це наша мобільність, можливість швидко переміщати обладнання, евакувати та виконувати бойові завдання там, де це потрібно просто зараз. Ми вдячні вам за те, що ви закрили збір на пікап у сумі 500 тисяч гривень. Ви неймовірні. Щиро ваші бійці 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь». Слава Україні!
Героям слава!